Для чернівчан та гостей міста відкрили магазин брендового одягу і взуття. У новому Бундесі, що на вулиці Гагаріна, 66, кожен зможе для себе підібрати речі, які підкреслять індивідуальність.
В цьому районі немає подібних магазинів, а потреба, я бачу, по кількості людей доволі велика.
У нас можуть одягнутися паняночки, які можуть знайти для себе речі ексклюзивні, не такі, як скрізь.
Бундес – магазин для всієї родини. Люди будь-якого віку зможуть тут оновити свій гардероб вроздріб та гуртом.
Я шукаю одяг для себе, для чоловіка, для своєї дитини.
Мама, яка прийде в магазин, може залишити свою дитину в дитячій кімнаті, і там дитина може погратись, помалювати.
Крім одягу, серед великого асортименту консультанти підберуть вам взуття світових брендів за доступною ціною.
Кожний, хто прийде до нас до магазину, зможе підібрати своє індивідуальне взуття під свій настрій, під свій стиль. Відомі бренди з чоловічого Tom Tailor, Camel є і Louis Vuitton, є і Boss, є, ну, на будь-який смак.
Також у Бундесі продаються товари для активних людей. Тактичне спорядження, широкий асортимент вбрання для військових, мисливців та туристів.
Також у нас є дощовик Мілтек, Піксель. Дивіться, от іде курточка, ідуть штани. В основному беруть і як рибаки, військові беруть, мисливці беруть. Тобто вона не промокаюча, доволі таки якість хороша.
Щоб задовольнити потреби клієнтів, у Бундесі щодня оновлюють асортимент товару, а наприкінці кожного сезону у магазині діють акційні знижки.
В основному наші клієнти мається на увазі по тактичній амуніції, це військові, які і служать, і повертаються з зони АТО. І в основному для таких людей то і робиться скидка.
Ціни прийнятні, одяг якісний, бачу, ну, європейська якість, по крайній мірі, то, що я вже встиг побачити.
Якісне взуття і брендовий одяг за доступною ціною у новому магазині «Бундес» за адресою місто Чернівці, вулиця Гагаріна, 66.